В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось і наступила осінь, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої гілки сухого листя, приніс до своєї хатинки. Розстелив листя, і стало там ще тепліше. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав там грушок, яблук, шипшини, приніс на голках в хатинку і склав у куточок. Ще раз пішов їжачок у ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав їх у куточок. Тепло і затишно їжачкові, но одному сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов їжачок в ліс. Зустрів там зайчика. Але не хоче зайчик йти до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок не хоче, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", попросив звірок цвіркуна. Пострибав цвіркун до їжачка. І стали вони жити вдвох. Взимку їжачок казки розповідав, а цвіркун пісні співав.